Є категорія підлітків, які в особливий спосіб обов'язки стають таким а, каменем розбрату в сім'ї і реальною проблемою. І це підлітки з РДУГ. Діти, які насправді навіть краще за інших розуміють, чому потрібно робити домашні обов'язки, але в силу дефіцитів свого нейророзвитку, як правило, їх не виконують або виконують дуже хаотично. Починають, не завершують, забувають і згадують лише, коли бачать батьків на порозі дому. Відволікаються, їх здатен будь-який дзвінок або якийсь цікавий фільм переключити, і вони вже не пам'ятають, що це треба робити. Не можуть розрахувати час, який потрібно на виконання. Не розуміють до кінця послідовності виконання, втрачають інтерес або дуже дратуються. І все це є певні, з одного боку, нейробіологічні причини, а з іншого – відсутність добрих навичок. Особливо скрутно є у тих батьків, які не встигли побудувати якусь таку діючу систему, не працювали з симптомами завчасно. Відповідно, коли батьки дають зворотній зв'язок, що не так, вони потрапляють у другу пастку цього РДУГу, розладу, так, коли діти, підлітки сприймають будь-яку критику, будь-який зворотній зв'язок, навіть самий-самий доброзичливий, як приниження, звинувачення, і переживають такий сильний емоційний біль, що абсолютно відмикаються і не здатні коригувати свою поведінку, не здатні домовитися. Це реальна проблема, яка пов'язана з симптомами імпульсивності, дефіциту уваги і часто такою внутрішньою гіперактивністю. Що робити? Ну, перш за все, важливо з такими дітьми працювати до підліткового віку, коли вони а, м, мають менше вимог від соціуму зовні і є більше часу маленькими кроками вибудовувати здатність до критичного мислення і до напрацювання простих зрозумілих навичок, які дозволять їм вирішувати проблеми, а не накопичувати їх. Відповідно, робити їхнє життя більш адаптивне і е, таке, яке є соціально прийнятним у соціумі.